Ісус живий. Його Воскресіння – це не просто розповідь про події давно минулих днів. Його Воскресіння – це актуальна реальність, яка і сьогодні турбує і хвилює серця мільйонів і мільйонів людей. Божа сила увірвалася в гріб, де лежав Ісус Христос. Вона з'єднала Його тіло з духом. Вона наповнила Його життям. І Христос воскрес. Це не міф, це не казка, це основа християнської віри. Всі християни вірять в це, тому що Христос справді воскрес із мертвих. Смерть і воскресіння Ісуса Христа, з'єднані з Його дивовижною наукою, роблять християнство дуже унікальним. Це говорить про те, що Христос не тільки проповідував, не тільки говорив, але разом із тим своїми діями, смертю і воскресінням підтвердив свою науку. І тому сьогодні ми віримо в те, що Боже Слово, воно істинне, воно правдиве. Без Воскресіння Ісуса Христа не було би надії на майбутнє. Без Воскресіння Ісуса Христа наша віра не мала би ніякої основи. Апостол Павло так і говорить в своїм післанні: якщо би Христос не воскрес, то і віра ваша даремна, даремна і проповідь ваша. Але разом із тим він робить оцей висновок, в якому каже: але нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Свідками цьому стали жінки, які першими прийшли до гробу. Свідками цьому стали також і ті апостоли, які могли і мали змогу доторкнутися до Ісуса Христа. Свідками Його Воскресіння були також і ті п'ятсот братів і сестер, яким Він з'являвся протягом сорока днів. Свідками Воскресіння також є і ми, як Церква Ісуса. Пройшовши ось цей двохтисячолітній шлях, Церква залишилася вірна Ісусу Христу. І вона вірить в те, що Христос живий і що Він знову прийде на цю землю. Христос живий. Сьогодні Він сидить праворуч Отця Свого Небесного і будує церкву свою.
Христос гряде. Так Він сказав, і цьому ми віримо. Скоро настане той час, коли Ісус Христос повернеться на цю землю. Для того, щоб ми, як діти Його, зустрілися з Ним на хмарах, і для того, щоб ми разом із Ним царювали на вічні віки. Дорогі друзі, брати, сестри, хочу вас привітати з цим святом, святом Воскресіння Ісуса Христа. Нехай добрий Господь, який багатий на свою благодать і милосердя, нехай благословить кожного із нас, благословить наші дома, благословить наші родини, сім'ї. Нехай Він наповнить нас ось цим миром і спокоєм, який так необхідний нам в цей важкий час. Благословіння вам, всього найкращого вам. Будемо святкувати і радіти, що Христос живий і що Христос знову гряде. Христос воскрес!